Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу пару найпростіших способів, як створити нового користувача та задати права до нього. Це може бути як користувач Microsoft, так і локальний користувач. Перший спосіб з використанням штатних функцій операційної системи. Тобто ви натискаєте меню «Пуск», переходите в налаштування. Тут обираєте пункт, там, де ваш користувач зверху, гортаєте донизу, і тут є пункт «Інші користувачі». Натискаєте «Додати обліковий запис». Потім, якщо це обліковий запис Microsoft, необхідно ввести електронну пошту або номер телефона користувача. Якщо ж це звичайний локальний обліковий запис, відповідно, необхідно натиснути «У мене немає даних даного користувача». Потім вам запропонує створити обліковий запис Microsoft. Тут ви можете обрати «Додати користувача без облікового запису Microsoft», потім ввести його ім'я та задати пароль для нього. Або якщо ви хочете, щоб даний користувач був без пароля, залишити поля порожніми. Також ви можете змінити тип користувача. Тобто або це буде стандартний користувач, в якого не буде змоги налаштовувати та встановлювати програмне забезпечення, або це буде адміністратор. Я обираю, щоб це був адміністратор та зберігаю зміни. Відповідно, зараз я перейду і покажу, що новий користувач відповідно створився і в нього є всі відповідні права. Необхідно трохи зачекати, доки виконається налаштування користувача, а саме створення користувацьких каталогів. Після завершення процесу створення каталогів вам запропонує обрати параметри конфіденційності для даного користувача. Я, відповідно, все залишаю без змін, тобто погоджуюсь з усіма пунктами в правах конфіденційності. І ось видно, що новий користувач створений, і також можна повністю, незалежно від іншого користувача, використовувати саме цей обліковий запис. Тепер я покажу інший спосіб створення облікового запису. Він мені подобається значно більше, тому що має більш широкий спектр налаштувань функцій користувача. Натискаю правою кнопкою миші на меню «Пуск», обираю керування комп'ютером. Переходжу на вкладку «Групи та користувачі», обираю вкладку «Користувачі», видаляю нового користувача, цього, якого я створив, юзер, натискаю кнопку «Видалити». Потім погоджуюся з усіма попередженнями.
І після видалення користувача я покажу, як за допомогою цього а, інструменту створити нового користувача. Необхідно на порожній області вікна натиснути правою кнопкою мишки, потім обрати пункт New User. Далі ввести бажане ім'я користувача, потім задати пароль для нього. Або залишити поля порожніми, якщо ви не хочете задавати пароль. І також тут є дуже корисна галочка, щоб користувач міг сам змінити пароль при першому вході в систему. Далі я зніму цю галочку та оберу, щоб пароль завжди був дійсним і ніколи не втратив своєї чинності. І натисну «Створити». Після цього можна закрити дане вікно. Користувач з'явився в списку, я двічі клацаю по ньому, щоб задати йому саме права. Переходжу на вкладку Member of, тобто в які групи він саме входить. Тут зараз група Users, тобто це звичайний користувач. Я натискаю кнопку Додати, потім натискаю кнопку Додатково, Знайти і обираю в списку Адміністратори. Погоджуюсь з вибором і відповідно додаю даного користувача в групу Адміністратори. А з групи Користувачі можна його видалити. Тобто даний користувач буде адміністратором. Натискаю кнопку Застосувати і ОК. Також можна перевірити, що в мого поточного користувача такі самі права, як і в юзера, якого я створив. Після переходу в новоствореного користувача знову ж таки буде створення нових каталогів користувацьких та буде запропоновано обрати параметри конфіденційності. Ось видно, що новий користувач так само запустився і працює. Це мої два улюблені способи для створення нових користувачів. Є ще інші способи за допомогою, наприклад, командного рядка, але їх я вважаю занадто складними для звичайних користувачів. Дякую за перегляд, також буду радий коментарям з новими ідеями для моїх відео.